День чарівний, справжнє диво, день сердечок, скрізь красиво. Це свято любові, дружби і доброти. Тож і я вас вітаю від душі. Сердечко на долонях від мене прийміть. 14 лютого відзначають День Святого Валентина або День усіх закоханих. Звідки з'явилася ця традиція? Колись дуже давно жив у римському місті Терни проповідник Валентин. Славився він численними добрими справами, які робив для закоханих. Таємно вінчав закоханих всупереч закону, який забороняв одружуватись. Правитель, який видав цей закон, дізнався про Валентина і наказав схопити священника та стратити. Валентина не стало 14 лютого, і з тих пір відзначають цей день як свято закоханих. Головний атрибут Дня Святого Валентина – червоне сердечко. Саме в його формі прийнято дарувати листівки, валентинки. Але окрім валентинок, символами Дня Святого Валентина повноправно вважається купідон, плюшевий ведмедик, а також квіти і шоколадні цукерки. День всіх закоханих відзначають у багатьох країнах. Найцікавіше, що своїм святом його вважають усі, в чиєму серці живе любов. Сьогодні його відзначають люди всіх поколінь, адже це чудовий привід проявити любов та повагу один до одного. А серце чисте, мудре, золоте. Тож створимо картинку, Валентинку.
У цей день всі надії збуваються, у цей день зупиняється час, і святий Валентин посміхається, бо радіє безмежно за нас. У цей день Купідон б'є без промаху, навмання обираючи ціль, і серця зігріває закоханим хуртовину таку й заметіль. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці.
Святкову листівку своїм теплом і любов'ю заряджай. Подаруй і привітай!